Всім привіт! Мене звуть Оксана і ви на моєму каналі Мої петельки. Але сьогодні буде, дівчатки, відео не про петельки, а буде відео ще про одне моє захоплення, про вишивку. Я дуже люблю вишивати, я обожнюю вишивати. У мене дуже багато вишивок, але сьогодні я вам покажу зовсім-зовсім трошки з того, що я маю. Не тому, що я не хочу, тому що, по-перше, їх треба шукати, а по-друге, якщо я ще буду вам їх готувати збирати, я ще два тижні я їх не зможу показати. А причина проста, тому що я знову вступила в новий проект. Проект називається «Вишивка як генетичний код нації». Організувала Олена Буганова, так здається прізвище, в неї так канал називається, але, але підкупив мене цей проект тому, що в цьому проєкті я вам можу показати свою вишивку. І не просто показати, я буду з вами просто вишивати. Є в мене дуже-дуже багато різних схем, які є початі, які ще не початі. Але зараз буду вам показувати по порядку. І спочатку трошечки покажу вам того, що у мене є із, ну, раніше, що я вишивала раніше. Як, то, знаєте, як поети кажуть, із раннього. <laughs> Так оце в мене з раннього. Е, на, перед вами лежить моя одна картина. Але зараз, дівчатки, я хочу вам вибачитися, буде дуже таке негарна картинка, некоректна, але нічого не можу зробити. Я вам покажу до цієї картини пару. Але чого некоректна? Тому що в неї тріснуте стекло. Це я, коли готувала вам їх показати, в мене зять ненароком, ну, вибачте, всівся. Тому, бо вони лежали на креслі на бильці. Тому, бачите, така картинка не, неоглядна, але я думаю, саму картину ви побачите. Цих ангелочків, дівчатки, я вишивала тоді, коли <clears throat> мої діти ще ходили до школи. <clears throat> Мені так схотілося, ну, я не знаю, в пам'яті їх залишити маленькими ангелочками. І тут пішла на базар, знаєте, раніше, раніше ми купляли схеми. До речі, ниточки тут всі акрилові. Ну, не було в нас в тій місцевості, де я живу, у нас муліне майже не можна було купити. У нас були акрилові ниточки. І то це було теж великий дефіцит. Але про це вам розкажу трошки далі. Тому мені схотілося залишити спогад про своїх діток. І я, дівчатка, зараз трошки поправлю, я надіюсь, вам видно. І я, дівчатка, вишила двох отаких ангелочків, хлопчика і дівчинку. Вони в нас висіли в старому будинку на стіні, а потім, коли ми переїжджали, так мені як поки ремонт почали робити, ну, лежали. А тоді вже ж, вже ж надумала я їх повісити на стіну і думаю, покажу і повішу. Ну, трошечки, бачите, але нічого, головне, що є. Я за це навіть не переживаю, ми його поміняємо колись згодом, поки що вони в мене лежать не повішені.
Так оце мої дівчатка-ангелочки. Я їх дуже люблю, і вони в мене вишивались на одному подиху. Ну, їм уже років десять, це точно, якщо не більше, та, мабуть, більше, вже років, та років п'ятнадцять, мабуть, цими ангелочками. Є в мене ще багато рушничків, але, як я вам казала, я вам буду все показувати потрошку. В кожному відео буду показувати вам свої вишивки. Так, так продовжу ж вам свою розповідь. Коли ми вишивали, не то що муліне, навіть акрилу не можна було купити. Ну, в нас вони були дуже дефіцитні. І тому я вам зараз покажу ще одну вишивку. І ви здогадайтеся, чим я вишивала. Є у мене, дівчатка, ще отакі чотири картини. І коли я принесла в магазин, щоб зробити для них рамку, прийшла одна в'язальщиця, я надіюся, вам видно ці картини. Прийшла одна в'язальщиця, зараз я піднімуся, гляну, чи видно? І каже: ой, фу, що в тебе вони не так зшиті, так як потрібно. Дівчатка, ці картини шиті шнурками, обикновенними шнурками, які втягуються в кросівки, в кеди, в макасини. Зараз розкажу вам таку історію, чого шнурками. Це картини шиті в кінці дев'яностих, здається так. Але на початку, в середині дев'яностих, вірніше, та й на початку не було зовсім. Хто пам'ятає цей період, не було, магазини були пусті, ниточок не було, вишивати хотілося, шили хто чим вмудриться. І десь, я не знаю, де я взнала, чи я сама придумала, я вже не пам'ятаю, як це було. І мені, я, ну, хтось ще сказав, що можна вишивати шнурком. Берете обикновенний шнурочок, розрізаєте і витягуєте за ниточку, він розпускається. Так от, фони оці коричневі, це шнурки зашиті, бачите, через те вони такі, е, ну, нема, навіть ось рядочок не дошитий, господи, немає, бачите, таке просвічується поле, вони ні пухнасті, ніякі. Це такі, вони ще такі кучеряві, ну, ви ж знаєте, як шнурок розпускаєш, ниточка така нерівна. Але я ними шила. В цих картинах п'ятдесят процентів акрилових ниточок і п'ятдесят процентів ниточок із шнурка. Там, де оце яскраві, зелені, там, наприклад, сині, червоні, то акрил. А де вже такі, такі тона пастельні, оцих фону, це розовий, це також, дівчатки, шнурки. І коли я поїхала у Гадяч, я з Полтавської області, я вам казала колись, навчалася я після школи в Гадячі. Коли я поїхала в Гадяч і зайшла я в магазин, і побачила, скільки в тому магазині лежить шнурків оцих різнокольорових. І вони були тоді ще по дві копійки, це було дев'яносто третій, мабуть, рік, мабуть, так.
І я <laughs> прийшла до продавчині і кажу: а дайте мені, будь ласка, усіх кольорів по сто пар. Дівчатки, ви якби бачили її лице, як вона мені оті сто пар е, считала по тих дві копійки. Деякі шнурки, ну, понятне діло, не було сто пар, я забрала всі, що були. Деякі шнурки були там, осталася грамулька, вона доберіть там, що ж, куди я їх діну. Ну, в общем, в итоге в мене була повна торба тих шнурків, зв'язана упаковками. Я ту торбу притягла додому, і я тими шнурками дуже багато шила. І подушечки, і наволочки. Ну, зараз не все зберіглося в зв'язку з переїздом, ну, взагалі. А так, вони в мене шнурки, ті в мене ще досі є. Десь у гаражі у торбі ті лежать, уже ж, понятне діло, не повна торба, а так небагато. До речі, кому цікавить, як їх розпускати, я в слідуючому відео піду возьму ті шнурки, дівчатка, я вам покажу, як я їх обрізала, як я розпускала. Їх можна розпускати, вони або косичкою так виходять, товстіша ниточка. Я ті косички, у нас такі вдома були пуфіки, і я на пуфіки вишивала такі накидушки, щоб сідати. То там косичку шила, а на отакі картини я, дівчатка, розпускала шнурки тонесенькою вірьовочкою такою. То оце картини у мене чотири, це також для мене пам'ять, я не буду їх ні перешивати, ні переробляти. Це в мене, дівчатка, пам'ять з дев'яностих. п'ятдесят відсотків тут вишито шнурки різнокольорові. Вони в мене висять на стіні, чоловік уже повісив. Це для мене пам'ять. Не буду я знімати, ні переробляти, і хай там якісь там вишивальниці скажуть, ого, скільки тут пола виглядає, там гарно, не гарно. Для мене це гарно, бо це, це моя історія, це історія з, моєї, з мого життя. Оце ще, дівчатка, я вам такий показала кусочок, який в мене є з моєї вишивки. Зараз я його прийму і покажу вам ще. Далі зразу попереджаю, нічого я не гладила, просто яке знайшла, я трошки покажу зараз, потім пізніше. Ну, покажу такий рушничок. Я надіюся, рушнички такі Христос Воскрес усі вишивали. Він у мене кожен год на Пасху святиться, так як і треба, і з пасочкою, з корзиночкою, то він у мене такий походний, я його кожен год беру з собою. Ну як, він робить свою роботу, бо він для цього вишивався. Отакий у мене є Христос Воскрес. І зараз ще вам покажу одну готову, це з того, що я настроїла. Також, вибачте за неоглядний вигляд, є в мене ще отака заготовочка на чоловічу сорочку. Одний час мені замовляли Люди, які шили чоловічі сорочки, це зараз їх там багато, всі вишивають, всі шиють. А раніше це був також, ну, дефіцит. Я вишивала отакого плана під замовлення і вишивала голубого плана. У мене залишилися отакі у наявності сорочки, ну, заготовка під сорочку, під чоловічу сорочку. То я не знаю, або внук підросте, я йому буде, або синові, ну комусь вона буде. Ну, поки що лежить собі, я хочу вишити окремо. Так що, дівчатка, отака в мене готова робота є. А чого я це вам все показую? Я ж вам казала, що я вступила в проект і ми там будемо вишивати. Так от, хочу вам показати те, що я хочу брати з собою в проект. А в проект я хочу брати, дівчатка, отакий «Отче наш». Я дуже шукала «Отче наш» на українській мові, я його знайшла, я вже його колись показувала, але ніяк до нього не доходять руки. То в мене є вже і бісер до нього, все до нього є. То в цьому проєкті я із собою беру, дівчатки, «Отче наш». Це одна вишивка, яка в мене не почата. Але це такого бісеру зовсім мало, я його можу вишити там вечорів за три, за чотири. Але хочу я ще добрати свої хвостики. В цьому проєкті, як Оленка казала, ми починаємо або можемо довишивати свої вишивки, які в нас вже є. То я хочу вам показати ті хвостики, які в мене ще є. І хочу з вами ще порадувати, вас спитати пораду. Але зараз це все буде потихеньку. Який в мене хвостик? А хвостик у мене, дівчатки, отакий. Я обожнюю вовків. Я не знаю, як хто. Я обожнюю вовків вишивати, на них дивитися. І в мене це отака картина. Картина ця куплена, це був набор для вишивки, який я купила на Джумі. Якщо когось зацікавить, я в слідуючому відео напишіть мені, будь ласка, я вам покажу. Мабуть, я не викинула ту упаковочку. Не дуже, правда, мені подобаються ниточки, отут, як підібрані оці фіолетові. Але я вирішила вишивати так, як там було в наборі, тому я шию. Канва була, дівчатка, не про ця, ну, не промальована. В наборі йшла тільки голочка, ниточки і схема. Е, та так. Ні, ні, канва була промальована, вибачте, це вже заплуталася. Я просто по цій канві сама вже малювала, писала тут цифри, щоб мені було легше вишивати. І Коли я починаю вишивати такі речі, ну для мене це велика картина. Я, дівчатка, завжди починаю з цього угла. Я отак змотую, щоб мені було зручніше. До речі, ні п'яльцями, нічим я не користуюсь, я їх не люблю. Я отак беру канву, якщо пяльцями шить, то треба голочку туди-сюди втикати. Це для мене дуже довго. Я просто беру отак і отак голочкою пішла, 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 і тому шию я швидко. Але в зв'язку з тим, що я відкрила свій канал літом, у мене двадцять другого липня буде рік, ми ще маленькі, то з цього періоду, дівчатка, я не брала вишивку в руки. У мене дуже багато в'язання і дуже багато в'язання на Зе Се У, на дитячі будинки. Я просто я не вспіваю. І я дуже вдячна Оленці за такий проєкт. В ньому я повернуся до своєї вишивки. Я дуже люблю вишивати, обожнюю вишивати. Так що тут залишиться, ви самі бачите, тут зовсім трошечки такі деякі такі прогавини довишивати, отут полосочку довишивати, очі, і картина буде готова. Це таке, це на два вечори, я думаю, також можна зробити. Так що така красота у мене є. Я також візьму цю в проект, і я надіюся, що до того часу, до речі, проект у нас до дев'ятнадцятого мая, травня. Чого до дев'ятнадцятого травня? Тому що кожну другу, здається, другу. Боже, забула п'ятницю чи середу травня у нас день вишивки. Боже, дівчата, забулася. Ну, я виправлю, в слідуючому відео точно вам скажу. У нас день вишиванки. Всі вдягаються в нашому містечку, так це до війни точ-, точно, всі вдягались в вишиванки. Ми всі сходилися в центр міста. У нас навіть міська рада розфарбована як вишиванка. Це дуже гарне, дуже красиве дійство. Так оце, думаю, до того періоду я своїх гарних вовків, дівчатка, зроблю. Я їх обожнюю. Я вам ще повторюсь, у мене, до речі, дуже багато схем вишивки вовків. І спиць, ой, спицями, боже, і хрестиком, і бісером. І ці вовки я вишиваю муліне, ті, що були в наборі. Так що така краса в мене буде. І ще я хочу, дівчатка, взяти в цей проект, але я не знаю, чи я встигну, чи ні. Є у мене отака заготовочка. Це отака заготовочка на українську вишиванку. Вона п'ятдесят другого розміру, але я забрала у нас в магазині її, дівчата, останню такого розміру, то вона, дивлюся, я не знаю, така трошечки, бачите, злежена вже якось. Я ще подумаю, чи може мені зразу її попрати, відбілити. Отакий узор на цій вишиванці буде, він дуже легесенький, він вишиється за два вечора, так це точно. Але я подивлюся, що мені з вишиванкою робити. Так, дівчатка, відволік дзвінок.
Так що не знаю, подивлюся, може я цю вишиванку зразу поперу, подивлюся, як, бо тут, де я бачу, в деяких містах такі, знаєте, п'ятенечка повиходили. Якщо вона буде білосніжна біла, я її вишиватиму. Але я її показую, зроблю те, що зможу, якщо дійсно вона того варта, то, дівчатка, цю вишиванку я беру в проект. Також я заявляю, вже починаю я вишивати, бо я вже ж скільки ось не вишивала. І ще для, у мене до вас буде така, таке питання. Є у мене одна вишивка, зараз ви все побачите. Дивіться, яка. Я вам казала, що я обожнюю вовків. І ось у мене отака вишивка. Я не знаю, чи вам видно її всю. Зараз, дівчатка, я підніму камеру і покажу. Вже, вибачте, буду вас хилитати, бо вона вся не влазить. Отака дуже гарнюсенька вишивка, бачите? Але коли я її вишивала, дівчатки, я вишивала тоді, коли зовсім не можна було докупити муліне, я вже вам казала. І тому я дівчинку посередині вишивала акриловими ниточками, а далі оце фон, оцей весь, вже пішов у мене із муліне. Не знаю, я її перестала вишивати тільки із-за того, що, бачите, акрил і муліне мені не дуже подобається колір. Колір такий яскравий на дівчинки, на плаття, на, на тілові. І оце я тепер сиджу й думаю, чи мені просто його дошить, і хай же воно таке буде, чи може дійсно перешить мені заново ниточками муліне. Отака, дівчатка, в мене картина ще не дошита. Ну, я не знаю, я дуже люблю вовків, я все те, що з вовками, я все збираю, в мене його багато, просто не все я вам зразу показую. Отака в мене робота. Так що, будь ласка, напишіть, ну, вашу думку, як ви гадаєте, як мені краще, вже дошить, хай вона буде така, як і є, чи мені краще ж таки перешити все це муліне. Схема, до речі, у мене, дівчатка, є. Це схема з журнала було, з вишиванка, мабуть, чи вишивка, якось так називається. Отака красота. Це також давненько вишивала і дуже давненько вона в мене лежить, оце ж застопорило, чогось мені не подобається цей акрил. Так що, дівчата, це було в мене таке, можна сказати, і вступне відео, і звітне відео. Дівчатка вже звітують, а я така е, незграба, <laughs> не можу вчасно нічого випустити. То я вже сьогодні випущу таке, хай буде воно звітно, звітно вступне відео про мої вишивки. Я вам буду показувати в кожному відео, розповідати про себе, як я почала, з чого я починала вишивати, чим я люблю вишивати. Ну, а на даний період я вам показую тільки те, що я вам показую. На цьому буду з вами прощатися.
Жду ваших відповідей, ну як, ваших думок, думок, що ви мені порадите, чи дошивати мені оцю, чи ні. Ну, така дівуля, красота. З косою такою, бачите, волоси густі, вовк взагалі шикарніший. Ой, люблю я, дівки, ну люблю я оце все, ну нічого не можу з собою зробити. Так, все, всього доброго, переможної нам весни. Люблю, заходьте до мене на канал, дякую за підписки. Ми всі переможемо, ми всі сильні, ми, ми є велика Україна. Зустрінемося.